Можете мене закидати тапками, але в чому сенс? Він дуже жирний, там багато солі, потім ще додається сметана, і це виходить, ну, дуже калорійно, дуже жирно. В мене так в сім'ї не дуже люблять ні солене, ні супержирне. Тому ми якось спокійно відносимось до відсутності борщу. Порада. Якщо ви все-таки хочете борщ зробити більш таким пепешним, то треба просто використовувати овочевий бульйон, наприклад, або бульйон з курятини. А також менше солі, більше і ще більше овочів, менше картоплі, менше цукру, менше сметани або там майонезу. От. І більше зелені такої, як кріп, петрушка. Ось якщо ви хочете його зробити більш пепешним. А так я їм борщ саме тоді, коли приїжджає свекруха, вона його готує, тоді і вони їдять, і я їм. Все, утрьох ми його з'їдаємо на окей. Чоловік тоді може ще там з'їсти трошки і все. Але я його не виливаю, і в компанії борщ їсться якось краще. А яке у вас ставлення до борщу? Пишіть в коментах.